Нещодавно те ще телеграму. Виїжджаю у суботу, то чекайте маму. І радіється муданька, цілий день сміється, лише зятю гамуватись ніяк не вдається. Випив трішки валер'янки, запив барбувалом, узяв телефон до рук, набирає маму. І лише слухавку взяла, став він говорити: ой матусенько, як тяжко нині зятю жити. Занедужав нещодавно та постійно чхаю, мабуть, вірус я якийсь в організмі маю, тиск то вгору, а то вниз у мене скакає, в грудях сильно так болить і не відпускає. Просинаюся, щоночі я від лихорадки, а останнім часом маю нервові припадки. Тож ви, матінко, рідненька, про себе подбайте, бо воно, мабуть, заразне. Тож не приїжджайте. І на тому відключив свого телефона, був він впевнений, що те ще залишиться вдома. Та лиш тільки на канапі зятьок простягнувся, наполегливий дзвінок у двері почувся. І дружина хутко двері в квартиру відкрила, лікарів в білих халатах до зятя пустила. Виміряли йому тиск, аналізи брали, і нещасного в швидку пакували. Всі дослідження зробили його організму, на останок поставили трьохлітрову клізму. Зять крізь сльози в лікарів до тещі просився. Після того лікування ще місяць трусився. Тож подумайте, шановні, і запам'ятайте те, що вірусом ніколи любі не лякайте. Адже не один ще вірус потрібно створити, аби те, що українську зміг він зупинити.